Канарські острови звучать як мрія, правда? Я покажу, як зробити цю мрію реальністю, без великих витрат на прикладі Лансароте. Лансароте – це один з восьми Канарських островів, що належать Іспанії, розташований в Атлантичному океані біля північно-західного узбережжя Африки. Його площа становить близько вісімсот сорок п'ять кілометрів квадратних, а населення приблизно сто п'ятдесят шість тисяч осіб. Це один із найбільш туристичних островів архіпелагу. Щороку Лансароте відвідує понад два з половиною мільйони туристів. Острів приваблює мандрівників своїми вулканічними ландшафтами, чорними і білими пляжами, унікальними природними парками та гармонійною архітектурою. Тож давайте виберемо саме цей острів, щоб побачити, скільки може коштувати бюджетна поїздка на Канарські острови. Так, це звучить екзотично, але відпочинок тут може бути цілком доступним. Як добратися до Лансароте дешево? Найзручніше і найдешевше дістатися до Лансароте, звичайно, що це буде літаком. І дешевше за все, звичайно, що з Іспанії. Наприклад, квитки можна знайти від двадцяти до сорока євро в одну сторону. І щоб знайти такі дешеві квитки, у мене є свій перевірений лайфхак. Я ніколи не шукаю квитки напряму на сайтах авіакомпаній. Завжди заходжу в Google і пишу Google польоти. Там вибираю країну і місто, з якого хочу вилетіти, і країну та місто, куди хочу прилетіти. І Google мені показує ціни на всі авіакомпанії, які літають у це місто чи країну, і одразу видає повний календар. Можна побачити, скільки коштує квиток на кожний день. Це дуже зручно, бо не треба заходити на п'ять різних сайтів, все в одному місці. Дуже зручно побачити, коли дешевше літати. І ще там є графік змін цін, по ньому видно, як ціна зростала або падала за останній період. Це допомагає зорієнтуватися, чи чекати кілька днів, бо ціна ще може впасти, чи краще купляти зараз. Також є можливість включити сповіщення. Google сам надсилатиме вам повідомлення, коли ціна змінюється. І це дуже зручно, коли приходить повідомлення, що ціна впала, можна спокійно купити білет за вигідною ціною. Наші квитки на Лансароте обійшлися нам в сорок п'ять євро за людину в дві сторони, і скажу, що це дуже вигідно, враховуючи те, що з Барселони до Лансароте приблизно дві тисячі кілометрів і відстань в більше, ніж три години польоту. Де поселитися на Лансароте? Тут я вам розкрию свій другий лайфхак. Все залежить від того, яке житло ви шукаєте – квартиру, апартаменти чи готель. Якщо я шукаю апартаменти чи квартиру, то частіше використовую Airbnb – зручний сервіс, перевірений часом, великий вибір і приємні ціни.
А якщо мені потрібен готель, як це було цього разу, то я шукаю е, варіанти на різних сайтах. А тоді починається мій лайфхак. Знайшовши готель, який мені сподобався, я копіюю його назву і е, шукаю його офіційний сайт. У дев'яноста відсотків випадків ціни на офіційному сайті будуть нижче, чим на другорядних сайтах. Цього разу ми використали дві цих стратегії. Перше — це було Airbnb, де ми знайшли на одну ніч, це першу ніч, ми знайшли житло, е, можна сказати, апартаменто. Чому? Тому що прилітали ми вночі, і ми розуміли, що, скоріше всього, в готель ми не зможемо так пізно заселитися. Таке апартаменто нам обійшлося в п'ятдесят євро, і скажу вам, дуже хороші були умови і дуже хороше розташування. Але е, три наступні ночі ми вже спали в готелі. І скажу вам, готель, який ми зняли, він обійшовся нам за ніч за сто десять євро. І якщо би я брала на другорядному сайті, то переплатила десь би приблизно сто євро. А тут сто десять євро за ніч на двоїх і все включено. Так, все включено. Це був комплекс з окремими апартаментами, зона для відпочинку, басейн, ресторан та розваги. Дуже спокійна і приємна атмосфера. І я не можу сказати, що це є готель у класичному розумінні, це є такі апартаменти. Деякі з них мають кухню, деякі з них не мають кухні, але скажу, що кухня тут точно нікому не знадобиться, тому що тут наскільки продумане харчування, воно є трьохразове на день, і ще ранковий перекус, і біля п'ятої години подавали торт, на який ми разу, на жаль, не попали. І також в барі в певні години випивка повністю безкоштовна. Тому в Іспанії таке рідкісно, треба цінувати і, звичайно, що я можу рекомендувати це місце. Але інше питання, де краще поселитися саме на Лансароте. Лансароте – острів невеликий, але вибір локацій для проживання дуже важливий. Якщо ви хочете проводити відпустку активно, багато їздити, досліджувати, то я раджу поселитися в центрі острова. Звідси буде зручно добиратися до будь-якої точки. Якщо ж вам цікаві пляжі, море, відпочинок біля води, тоді вам краще в Плая Бланка. Це дуже курортне, тепле і мальовниче містечко. А якщо ви шукаєте спокій і тишу, то можете сміливо обрати будь-яке селище на острові. Там неймовірна атмосфера, краєвиди і мінімум туристів. Ось вам приклад одного з селищ. Це селище, де ми поселилися в першу ніч, Сан-Бартоломе. Воно спокійне, з приємною атмосферою і водночас одне з найбільших на острові. Тож тут можна гарно погуляти і провести час. Великий плюс – воно розташоване майже в самому центрі острова і п'ятнадцять хвилин від аеропорту.
Тут можна побачити, як на цьому острові жили колись. Тут використовувались верблюди.
І завезені на острів вони були тому, що на Лансароте дуже бідні ґрунти та нестача зелені, щоб утримувати конів чи корів. І верблюди краще пристосовані для посушливого клімату і були незамінні в сільському господарстві. Саме це селище найкраще передає культуру і традиції всього острова. Але це лише один з варіантів, бо на Лансароте є багато ще менших селищ, і якщо ви шукаєте ще більше тиші, то можна вибрати щось компактніше. Ми, наприклад, вибрали Пуерто-дель-Кармен, і, як на мене, це ідеальний варіант, бо це щось середнє, і активність, і пляжі, і зручна локація. Недарма воно вважається найрекомендованішим місцем для відпочинку на Лансароте. І я точно не рекомендую столицю Аресіфе, тому що це більше місто для життя, а не для туризму. Тут проживає дуже багато місцевих, але туристичної атмосфери майже немає. А тепер давайте перейдемо до одного з найважливіших моментів – це до цін на Лансароте. Перше, що я хочу сказати, це буде дуже приємним бонусом для всіх, хто планує подорож. На Канарських островах ціни зазвичай нижчі, ніж на материковій Іспанії. Це пов'язано з тим, що тут значно нижчий рівень податку, лише сім відсотків замість стандартних двадцять одного відсотка. Це відчувається і на оренді житла, і на прокаті автомобіля, і навіть у супермаркетах. Наприклад, продукти у звичайних магазинах часто коштують скільки ж або й дешевше, ніж на материку. Але от у ресторанах різниця вже не така помітна, скоріше навпаки, через те, що острів маленький і продукти доводиться доставляти. Щодо цін на житло, то його можна знайти на будь-який смак і бюджет. Квартири або апартаменти починаються від п'ятдесяти-сімдесяти євро за ніч, готелі сто-сто двадцять євро за ніч, але іноді можна знайти і дешевше. А ось прокат машин – це те, що точно варто зробити, якщо хочете побачити острів повністю. Так як громадський транспорт на острові розвинений дуже слабо, тому я однозначно раджу орендувати авто. Найпопулярніший сервіс, про який знають всі іспанці і який сміливо я можу рекомендувати, це Сісар. Нас ця компанія реально приємно здивувала. Це була перша компанія, в якій ми знімали машину і нас не просили залишати жодного залогу. Ніяких довгих паперів, ніякої бюрократії. Просто прийшли, ключі вже на нас чекали, дали інструкцію, повертаєте машину в таким самим рівнем пального і все.
Навіть коли ми повертали авто, ніхто не перевіряв машину, просто здали ключі і пішли. Це було максимально просто і легко. За чотири доби прокату ми заплатили всього сто тридцять п'ять євро. І подивіться на нашу красуню машину, якою ми точно насолодилися. Тому сміливо рекомендую, особливо якщо подорожуєте островом без обмежень. А ще приємніше було те, що машина наша була гібридною і, об'їхавши весь острів вздовж і впоперек, ми вклалися в двадцять шість євро. Я була просто в шоці. Якщо це все підсумувати, сто тридцять п'ять євро за машину плюс двадцять шість євро за паливо – це сто шістдесят один євро за повну свободу пересування островом. І чесно, якщо порахувати автобуси, пересадки, втрачений час, то можливо це би вийшло навіть дорожче і складніше. Як пересуватися по острові? Це, мабуть, одне з найпоширеніших питань, яке виникає перед поїздкою на Лансароте. Як вже я згадувала раніше у відео, найкращий варіант, без жодних сумнівів, це оренда авто. Громадський транспорт тут абсолютно не підходить для активного туризму. Автобуси ходять рідко, маршрути обмежені і з ним просто неможливо побачити всі неймовірні місця. А тепер давайте поділюся нашим досвідом. У нас кожний день був чітко розпланований. Окрема рута, окремий напрямок і свій маленький шлях дослідження. Якщо ми вирушали на північ, то весь день присвячували півночі і по дорозі заїжджали на всі цікаві локації. Наступного дня – південь, потім центр. Жодної хаотичності, тільки логіка, і саме завдяки цьому ми змогли за чотири дні об'їхати майже всі найвідоміші туристичні точки на острові. Звичайно, Лансароте має ще багато всього, і, на жаль, декілька локацій ми не встигли побачити через нехватку часу, вони були заплановані, але день не був такий резиновий. Але навіть так, скільки всього, що ми побачили за такий короткий час, мене вразило, і це все завдяки чіткому розумінні планіровки. Моя порада – будуйте маршрут навколо напрямку, обирайте зону і досліджуйте її повністю. Так ви побачите багато більше і зекономите купу часу, ніж коли постійно їздите туди-сюди без чіткого плану. Які локації варто відвідати на Лансароте? Лансароте хоч і здається маленьким островом, але він приховує неймовірну кількість красивих місць. І, чесно кажучи, він реально дивує. Природа тут наскільки різноманітна, насичена і іноді просто сюрреалістична, що ми фізично не встигали все побачити. Місця, на яких ми зупинялися, виявлялися наскільки атмосферними, що коли я думала, о, зараз швиденько подивимося і поїдемо далі, насправді хотілося залишатися ще довше. Я зняла так багато матеріалу, що просто не могла вмістити все в одне відео, тому вирішила зробити два окремі випуски, щоб не перезавантажувати вас інформацією. Окремо я створила відео топ десять дивовижних локацій Лансароте, обов'язково перегляньте його. Я дуже старалася передати атмосферу кожного місця, щоб через камеру ви відчули цю магію острова так само, як відчули її ми.
До яких порад варто прислухатися? Скажу зразу, що якби я могла собі дати декілька порад завчасно, перед поїздкою я б точно це зробила. Тому зараз ділюся з вами тим, що саме перевірила на власному досвіді. Перше – це зручне взуття. Так, ми мали там кросівки, але навіть вони не врятували нас від місцевої вулканічної пилюки, яка буквально в'їдалася у все. Якщо у вас є взуття, яке вам шкода забруднити, краще його залишити вдома. Обирайте щось стійке до пилу, легке в догляді і не дуже дороге, бо шанси зіпсувати його є великі. Друге. Одяг. Лансароте – острів теплий цілорічно, навіть взимку там доволі комфортно. Але там досить сильні постійні вітри.
Лансароте є дуже вітряним островом, як ви можете побачити. Літом він найвітряніший, що дуже цікаво. Вітер такий починає повишуватися з квітня-травня місяця по вересень, піком є липень, де вітер сягає десь тридцять кілометрів на годину. А зимі якраз з жовтня по квітень він такий спокійніший, можна сказати, вісімнадцять-дев'ятнадцять кілометрів на годину. І сьогодні якраз він, так би сказати, можна спокійніший. дев'ятнадцять кілометрів на годину, але він дуже сильно відчутний. І навіть сьогодні є сонце, але все рівно так прохолодно. А завтра навіть не обіцяють сонця, тому я навіть не знаю, як захолодно тут буде. А ми взяли, бачите, легенький одяг на літо, тому що е, по погоді передавали тепла погода і казали, що буде тепло і треба брати легкий одяг. Але ні, е, на Тенерифах ми також були і на Лансароте ми бачимо, що тут погода дуже різко змінюється і трошки прохолодно, досить сильний вітер, тому треба взяти ще щось тепліше.
Де орендувати житло? Я рекомендую знімати житло ближче до центру. Це буде економічніше і це буде зручніше, тому що лансароте є невеликі, але, повірте, логістика має значення. Якщо жити в центрі, то до будь-якої точки можна доїхати за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це набагато зручніше, ніж щодня перетинати весь острів, щоб побачити одну локацію. Ми так зробили, і це було точно правильне рішення. Четверте. Обов'язково спробуйте місцеве лансаротське вино. Такого вина ви, скоріше за все, більше ніколи і не спробуєте. Воно має дуже особливий смак, тому що росте буквально на вулканічному ґрунті. Так, воно буде дорожче за звичайне іспанське вино, але я вам чесно кажу, воно варте кожного євро. П'яте. Рекомендую вам найкращі пляжі на острові. Якщо ви шукаєте, де можна поплавати, позасмагати і просто покайфувати, то це пляжі Папагайо. Вам точно вони сподобаються. Це найвідоміші, найатмосферніші і, на мою думку, найкрасивіші пляжі на острові. Там треба побувати хоча б раз.
І наостанок рекомендую вам зупинятися у дивних і нічого не обіцяючих місцях. Одне з головних вражень від Лансароте – це ландшафти, вулканічні поля, камені та різні форми, які виникають прямо з-під землі. Іноді найцікавіші враження були не з туристичних точок, а з таких випадкових зупинок дорогою. Не бійтеся просто зупинитися і вийти подивитися. І головне – не спішитися. І на завершення відео давайте підсумуємо, скільки може обійтися поїздка на Лансароте. Я з тих людей, які завжди стараються організувати подорож максимально зручно, але при цьому економно. І Лансароте якраз той напрямок, де це цілком реально. Оренда авто. Машина нам обійшлася приблизно в сто шістдесят євро на чотири дні разом з паливом. І це була досить комфортна модель. Я знаю, що при бажанні можна знайти дешевше, десь від ста євро на чотири дні, якщо бронювати заздалегідь і обрати простішу модель. Житло. За чотири дні ми заплатили близько триста вісімдесят євро. В одному з готелів було все включено, тому на їжу ми майже не витрачали. Але цілком реально знайти житло по п'ятдесят-шістдесят євро за ніч, якщо шукати наперед і без особливих вимог до розкоші. Вхідні квитки. Так, на Лансароте багато локацій платні, але все залежить від вас. Хочете – відвідуєте все, а хочете – лише вибрані місця. Я б точно рекомендувала відвідати Лагомар, дуже атмосферне і унікальне місце, Мірадор дель Ріо, оглядовий майданчик, один із найкрасивіших у світі, і парк Тіманфая, вулканічний пейзаж, який вразить кожного. Інші місця на ваш розсуд, наприклад, Чарко Берде чи Хамеос дель Агуа чудові, але якщо обмежений бюджет, може обійтися і без них. Про ці місця і скільки коштує вхід, я детально розповідаю в окремому попередньому відео десять дивовижних локацій Лансароте. Авіаквитки. Залежно від міста вильоту можна знайти варіанти від двадцяти євро і, звичайно, до двохсот і до трьохсот євро. Нам білети обійшлися в дев'яносто євро на двоїх, але я візьму ціну трішки повище, тому що розумію, що не всі будуть летіти з Іспанії. Харчування. Їсти можна у барах, але це буде недешево. І якщо зняти житло з кухнею і готувати самому, то спокійно можна вкластися в двісті євро. Або вибрати такий варіант, як вибрали ми, знайти готель, де вже все включено. І в підсумку я хочу сказати, що якщо спланувати все правильно, то поїздка на чотири-п'ять днів на Лансароте може обійтися менше, ніж в тисячу євро на двох людей. І можна мати незабутню подорож на один з найатмосферніших островів Канарського архіпелагу. Як вам така ціна? Ви очікували, що буде дорожче чи дешевше?
І дякую вам за перегляд. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам краще спланувати подорож і закохатися в Лансароте так само, як і я. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент і не забудьте залишити коментар, якщо відео було вам корисним. До нових зустрічей в наступній подорожі. Пока!